Раз, раз, відео пішло. Відео пішло. Після того, як домотався сингл, я його запеленав, припаяв два проводочка, установив пікгард і замітив, що відстань від края датчика до пікгарда дещо менше, чим це необхідно. І тому вокруг датчика є маленький зазор. Це абсолютно не смертельно, але це візуально видно, що датчик не той, що був предыдущий. Тобто він прям дуже сильно випирає і показує, що з габаритами дещо не то. Це було із-за того, що був установлений він колись на джемі. На джем, джем був відкритого типу, без пікгарда. Там датчик був просто в деку зверху установлений. І тому його розміри абсолютно нічим не були регламентовані, і я ні до якого стандарта не схилявся. А тут уже є в пікгарді отвір, де отвір має бути стандартизований під Fender. Тому довелося датчик Middle знову робити наново. Для цього я використав саму стандартну бобіну китайську. Отака вона. Сама звичайна, вони можуть мати плюс-мінус різний зовнішній вигляд, але вони всі стандартизовані. Що таке, пап?
Капнуло там.
А, поняв, хорошо. Вони всі плюс-мінус стандартизовані і вони звучать прекрасно, значно краще, ніж оригінальні Fender. От на цю бобіну був намотаний провід. Я подивився по розмірам. Косі мустанговські датчики по розмірам у мене виявилися як бріджі косі. Тобто туди підходить два косих бріджа від страта. По віткам в мене вийшло чотири п'ятсот. По опору не знаю, ну я думаю, опір буде плюс-мінус один кілоом. Я думаю, ну, може один і сім, може один і вісім, до двох кілоом максимум. Е, во, зараз, та, в принципі, а я можу зараз показати, в принципі.
Можу показати, в принципі. Ібанезовський датчик був во. Не знаю, чи воно не хоче фокусуватися. Ось він був. Зараз я покажу. Отакий ось він був. Во. Я намотав, і виходить, що він має бути довший. Тому є як є. Цей датчик можна ставити, він, можна ставити його хоч в мідл, хоч в нек, він однаково класно звучить. Але по пікгарду видно, що він не в своїх розмірах, яких, яких потрібен був, щоб він був. Так, намотка у нас тут виявилася досить паралельна, плотна. Датчик я пропітувати не буду, для того, щоб датчик звучав і видавав все, що тільки можна. І кришечку я заміню. У мене кришечка була китайська, звичайна, звичайна кришечка, ну, по типу такої. Зараз я по типу такої кришечки. То вона була затерта шкуркою. Я можу зараз її навіть показати, мабуть. Зараз я покажу її. От вона. Кришка з мідловського датчика. Видно, що колись він був пофарбований в чорну фарбу. Я цю фарбу стер, і він зробився такий матовий, непривлекательний, некрасивий. Тому замість попередньої кришечки я поставлю кришечку, на якій не було ніяких подряпин, і вона така красивенька і глянцева. Тому кришечку, звісно, що заміню. Кришечку заміню і буду собирати, мотати, щоб і зробити нек. В ідеалі, якщо є можливість зробити однаковими, то бажано нек і мідл зробити абсолютно однаковими і регулювати їх тільки по висоті, вище, нижче.
Була раніше мода робити neck найслабіший, далі потужніший і брідж ще потужніший. Але я тепер рекомендую по-іншому. Middle і neck бажано, щоб кількість витків на кожній бобіні була однакова. Тому зараз я обриваю провід і йду наматувати наступну бобіну.